До складу журі всеукраїнського творчого проєкту «Все буде Україна» увійшли фахівці у галузі атомної енергетики, представники громадських організацій України та професіонали-митці. На їх розгляд було представлено майже сто робіт дітей у вікових категоріях від дев'яти до тринадцяти та від чотирнадцяти до сімнадцяти років, а також дорослих аматорів та професіоналів. Номінації звичні – живопис, графіка та декоративно-прикладне мистецтво. Журі відзначило високий рівень майстерності виконання та сильну емоційну спрямованість творчих робіт.
Майбутнє України наше я побачив дуже різне в наших роботах, які ми оцінювали, адже техніки зовсім різні, але е, однозначно я можу сказати, що Україна переможе і в Україні майбутнє світле, яскраве і все буде добре.
Знаєте, я в захваті. Дуже чудові роботи, кожна робота символічна і має свою тематику, дійсно, що все буде Україна. Дивишся кожен малюнок, і діти, і дорослі, вони віддали душу цим, цим роботам. Чудовий конкурс. Я хочу сказати, що побільше б таких конкурсів проводити в нашому місті і показувати, наскільки наші українці талановиті.
Відібрані ними роботи будуть передані до дирекції зі стратегічних комунікацій акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». Журі другого етапу визначить переможців та активних учасників проєкту. З конкурсних творчих робіт буде створена виставка образотворчого мистецтва, яку планується розмістити в одному з офісів «Енергоатома» напередодні Дня енергетика.
Роботи дуже гарні, роботи дуже сильні, і я маю надію, що наші роботи достойно представляться на виставці в НАЕК «Енергоатом».